Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у новому влогмасі на моєму каналі. Для новеньких я представлюсь, мене звати Зоряна. Я маю трьох діток і в декреті вирішила розпочати вести свій канал, хоча він у мене створений досить давно. В ньому я розповідаю про своє життя, господарство домашнє, мотивую вас на домашні справи. Також показую, як я з ними справляюся, різні рецепти показую, розпаковки. Вже зовсім скоро ми будемо зустрічати найбільше свято всіх християн – це Різдво. І варто подумати про щось хороше, про народження нашого Спасителя, про те, як він може змінити ваше життя. Я нікому нічого не нав'язую, але в мене гарний досвід з цим, і я дуже рада, що я прийшла до Бога і в мене з'явилася надія. Показую вам свою прикрашену домівку до Різдва, до Нового року. Хоча Новий рік я не дуже полюбляю, але Різдво для мене таке досить тепле свято. У мене не було таких якихось сімейних традицій, але я хочу їх створити для своїх діток, аби у них були затишні спогади про дитинство, щоб вони пам'ятали і ялиночку прикрашену, і якісь свої домашні традиції. Хочу дати їм цю радість, навчити радіти життю і бачити прекрасне довкола себе, адже ми творці свого життя, і як би там не було, всупереч усьому потрібно бачити щось хороше і триматися за це хороше, бо в негативі людина, на жаль, не може довго витримати, вона здається. Тому я, вже довго працюючи з психологом, для себе вивела певну формулу, що потрібно все рівно знаходити сили, ресурси для всього, для життя. Як пам'ятаєте, навіть Віктор Франкл, той, хто побував в таборах, написав книгу з психології про те, що тримаються ті, хто все рівно знаходить за що триматися, навіть в таких жахливих умовах. Тому закликаю і вас бачити радість в кожному дні.
Зварила булгур, до речі, дрібненький і дуже смачно. І роблю котлетки. Ось іще тут кілька порцій буде. А це відварила бурячок, це вже в мене підготовка до новорічного меню йде. Приготувала ще ось такий салат. Тут пекінська капуста, морква по-корейськи, перчик, авокадо та огірочок, діжонська гірчиця та оливкова олія. Все. Котлетки смачнючі, запашнючі, готові. Ну і кашу я вам показувала. Ось такий у нас сьогодні буде обід. Привіт! У мене тут велика Посилка з Sinsay. Це те, що я замовляла через додаток, там бувають пропозиції мінус 40% і дещо замовляла. Коротше, зараз з вами розпакую. Ціни я підписуватиму на екрані, але вони вже будуть, можливо, не актуальні, тому якщо вам щось сподобається, то просто на товар переходьте. Так, перше, що вийняла, ось такі трусики, боксери. Хлопчачі, взяла сину, тому що він росте, і це треба. І, як я зрозуміла вже самостійно, то в Sinsay трохи маломірить все, воно таке якесь в обліпку. Так, далі піжамка в 122 розмірі. Зараз давайте розпакую, бо труси не буду розпаковувати. А це можна. Так. Ось така в рубчик маєчка. Дуже приємна, така тоненька, але на піжамку якраз те, що треба. В такому красивому бірюзовому кольорі. Крапочка – це фарба. Непогана. І ось так оверлочений край. Мені, до прикладу, оверлочений край дуже подобається. Непогана така і не коротенька, бо зараз мода, все кроп підрізане. Мені теж не подобається. Я не можу нормальні кофти знайти, футболки не можу знайти, бо я не ношу таке коротке. Так, і в цій піжамці ось такі лосини. Висока посадочка. О, супер, якраз моя донька, вона така худесенька. Це 122 розмір. По висоті вона носить 116, але щоб тут не було занадто тісне через ці маломірки, взяла 122. Непогана піжамка, ціну підпишу вам. Воно все таке якесь недороге було. І теж оверлочений край тут. Наступне це набір із 5 боді. Боді, хлопчик, 98 розмір. 5, здається. Давайте розпакуємо, бо я вже забула. У нас є з десяток, напевно. Але вони всі, знаєте, десь там плямка вже, коротше, десь там вийти в люди, як то кажуть, треба щось <laughs> нове. А, тут їх 7 чи що? Раз, два, три. А, ні, 5 все-таки. Просто якісь вони такі плотненькі. Зазвичай боді такі тонюсінькі, а ці непогані. Так, що тут? Довгий рукавчик взяла зараз. 98 розмір, 98 ті великі розміри зазвичай розбираються, якось вихопила. Значить, перший сіренький ви побачили. Далі ось такий блакитний з лисичкою. Потім ось такий.
Потім ось такий просто синій красивий колір і молочний з ведмедиками. Як мама з досвідом, я скажу так, що однотонні боді, футболочки – це завідомо програш, бо поставити якусь пляму, яка не виведеться, і все. Тому краще купувати щось таке рябеньке. Ну, якщо у вас акуратна дитина, то беріть хоч білосніжне. Я просто про себе кажу, бо поставлять вони цю пляму, ти її виводиш 100 разів, вона не виводиться. Якби було рябеньке, все, питань немає, забив на ту пляму і далі живеш. Так, що далі попалося? Рукавиці ось такі теплі. Боже, вони поки дійшли, то вже й морозів знову нема. Ну, але я знала, що довго буде йти. Це для хлопчика взяла в розмірі L. Найбільший розмір. Мені здається, навіть малуваті будуть. Хоча у нього є звичайні, але якось вони там гралися в сніжки на вулиці, сніг там оце руками збирали, і мокрі ці рукавиці тоненькі стоять, то я вирішила такі трішки плотніші. Якість жахлива. Ну, що це? Ну, це Sinsay, тому що тут можна сказати? Бачите, нитки стирчать, тут цей шкірзам аби як прошитий. Ну, але ж, ну нічого, я думаю, на одну зиму з головою вистачить. Мені не на весілля в них іти з дітьми. А доньці взяла ось такі рукавички. Вони, типу, як з такого ж матеріалу, як курточки шиють Sinsay. Тут іде манжет вшитий. Ніби як тепленькі. Зручно ось так їх скріпляти потім, якщо що. Але я ж, напевно, розкріплю, я ж не буду з цим кріпленням їм давати. Наступна річ, це я взяла собі. І це гольфик. Чи що це? Світер жіночий. Я забула вже, що це за світер. Давайте розпакуємо. Взяла в розмірі L. Видно вам такий ось врубчик. Довгий-довгий рукав, не підстріляний, нормальний. У мене рука, ну, не маленька. А ну, давайте приміряємо з підмишки. О, нормально, навіть на кисть трохи зайде. І горловинка кругленька тут. Ну, якість так, ну так. Ну, типу, ще нормально. Я б не сказала, що вже ця жахлива річ. Це непоганий такий гольфичок, базовий. І там ще так на фігурних жіночках красиво було сфоткано.
Під нього треба гарну білизну. Це що я єдине розумію, бо коли ззаду ось ця гармошка, то будь-яка навіть найдорожча і якісна річ буде виглядати некрасиво. А можна і простий дешевий гольфик, але якщо правильно підібрано білизну, то все буде виглядати чудово. У мене, до речі, з цим питанням <laughs> поганенько, тому що в мене великий бюст і маленькі бюстгальтери я не беру, звичайно ж, беру по розміру собі. І кріплення, воно прям так, знаєте, мене стискає, пережимає. І я зазвичай якось ця варена ковбаса виглядаю ззаду, але що зробиш? Ну, така в мене фігура, у мене у мами така була фігура. Гольфіки ці були, по-моєму, в усіх розмірах, в усіх кольорах райдуги. <laughs> Але акційні там деякі кольори. Був, по-моєму, сірий і бежевий. Я взяла бежевий, наскільки я пригадую. Чому мені сірий поклав? Чи я все-таки вирішила сірий? Це з цією пам'яттю. Поки дійде, я вже й забула, що я замовляла. Ціни підпишу вам, вони є. Наступна річ. Це сукня для доньки. Або на подарунок, на подарунок і роздерла. Ну, я, якщо що, то не буду етикетку зривати і відпала. Ну, все, доньці буде. Ой. Ось така просто домашня трикотажна. Це, ну так, це, напевно, трикотаж, але просто бавовняна сукня. 100% бавовна. До речі, непогано, ну як непогано. Етикетка пришита і чомусь нитки тут стирчать, вже якби тут стирчали, то півбіди. Так, коротше, сукня як сукня, ви зрозуміли. Просто моя донька, вона така дівчинка-дівчинка і дуже полюбляє сукні. Вона може носити вдома, наприклад, штанці, носить, але ж частіше все-таки хоче сукні. Я їй іноді, якщо бачу, якась там уже дуже доступна ціна, якось це, по-моєму, 90 гривень воно було чи що, то беру, якщо бавовна. У нас тих суконь багацько, але теж плями ставить і вже на вулицю не підеш в них. Наступна, о, прикольно. Але такий великий розмір, слухайте, дивіться, яка ширина. Це світер. На мене М-ка. Але він реально <laughs> як XL. Я не жаліюсь, бо я люблю трохи таке вільне. Мені в прилипку я не можу. Особливо цю верхню частину. Ну, чомусь я не можу, прям, щоб мене так оце так. Оце гольфік я взяла, бачите, в рубчик, щоб хоча б трішки цей додаткові такі складки були, бо я не дуже на собі люблю зараз. У мене все-таки є трошки животик, у мене є зайва вага. Знову ж таки, ця білизна, і коли все в облипку, ну це тільки на супер струнких дівчатах. А цей світер мені сподобався, але колір він взагалі не той. Він був на сайті сірим, а він, ну, трошки не те. Блін, а я хотіла сірий світер. Значить, в полосочку. Зараз я розпакую.
Ось такий от світер, такий ось рукав. Він так спадає плече вище, а рукав починається нижче. Горловинка ось така, акуратніше пошито, нічого не скажу, але він і коштував подорожче. Якість дуже приємна. Що тут в складі, прямо аж цікаво. 22% поліамід, 50% віскоза і 28% поліестер. Мабуть, за рахунок віскози, все-таки це натуральний матеріал віскоза. Воно таке приємне, воно таке як кашемір, чесно. От я б сказала, що це щось дуже схоже до кашеміру. Як воно буде кошлатитись з часом, не знаю. Але ж не сірий колір. Хоча мені, в принципі, непогано. Я люблю такий оливка і взагалі всі складні кольори. Не прості такі, як в райдузі, да? Там чисто зелений, чисто блакитний, а щось таке накручене, намучене, воно завжди дуже красиво виглядає. Але не сірий, дивіться. Ось сірий. Не знаю, чи вам помітно. Оце сірий, а оце ось цей. Хоча мені подобається, гарно. Ой, слухай, та я рада, що він такий навіть красивіше. Ось цей такий, чекайте. Я не знаю, чи я буду робити примірку, щось мені не хочеться. Це М-ка, але він здоровецький, прям дуже непоганий світерок. І зараз ось так взимку супер буде носити. Він і не з горлом, бо в мене з горлом світери є, а цей такий от і на осінь, і на весну буде, да? Колір такий підходящий, як травичка. Але дивіться, є вже, бачу, недолік. Петля якась назовні пішла. Ну, це не проблема. В принципі, це вже продираюсь. Так як він був зі знижкою, то, в принципі, непоганий, непоганий. І тут збоку, з боків ось такі розрізи йдуть. Мені сподобався під джинси, під легінси. Я подивлюся, яка в нього ще довжина. Отак. До середини стегна. Те, що треба, слухайте. Слухайте, а це вже щось не те. Я перевірю в додатку, що я там замовляла. Можливо, це я комусь на подарунок замовила. Бо в мене таке є, що я іноді на подарунок щось купую і забуваю. Напевно, це на подарунок. Постільна білизна, 100% бавовна. Ні, не 100%. Ну, це капець. З поліестру. Ні, ну це я буду вертати. Я ж вибирала суто бавовняну. Ладно, поверну. Тільки в мене ж немає накладної, вони не поклали. Може, через додаток зроблю. Дивіться, я не знаю, як там ви таку замовляєте чи ні, бо я з поліестром взагалі не беру. У мене чоловік дуже сильно пітніє, і коли в складі будь-якої тканини є поліестер, він як дощ стає. На подарунок я це теж не зможу подарувати, хоча розмір тут 160 на 2 і дві непогані такі великі.
Наволочки. І перешивати не буду ні дітям, нікому. У мене все бавовняне в цьому плані. І не хочу, поверну. Але воно коштувало там, типу, 350 чи щось типу такого гривень. Ну, якби було 100% бавовна, я б лишила, але ж ну куди? Ні, на жаль, це повернеться. Ну, в принципі, своєю кофтою я задоволена. Гольфик ще зараз подивлюся, як воно буде. Дитячі речі, ну тут якби все те, що потрібно. Піжамка, боді і рукавички з трусиками. Тому і не така велика була посилочка, як мені здавалося. На жаль, з білизни постільної не те. Але в додатку дуже багато акцій на щодень, мінус 40% на деякі позиції. Я ось зараз знов там склала в корзину те, що і подарувати хочу похресниці, і також подружкам. Ось, і посилання на Letyshops я вам залишу в описі під відео. Ви перейдете за ним і зможете собі через Letyshops зайти в Sinsay, і цей кешбек вам повернеться при замовленні. Якщо я буду повертати, то, можливо, кешбек не повернеться. Я дізнаюсь, я не буду вигадувати, бо я з таким не стикалася. Я напишу потім, чи розкажу в якомусь відео стосовно того, що з цим кешбеком, бо він зараз нарахувався мені, я його очікую, але якщо буде повернення, то чи вони його не скасують, чи не зменшать, чи як. А я хотіла би, щоб не скасовували, все-таки зробили замовлення, там десь 400 гривень кешбеку було. Це ось така була розпаковка, можливо, комусь щось буде корисне. В принципі, в Sinsay деякі товари є гарної якості. Наприклад, джинси не всі зараз хороші якості. Раніше були непогані, я б сказала, джинси. Але потрібно піти в стаціонарний магазин, пощупати цю якість, чи вам подобається цей котон, чи не подобається. І тоді вже робити замовлення, на мою думку. Краще все-таки не ризикувати, бо буде дуже багато повернення. Все-таки переважна більшість бавовняних речей зараз з сумішками поліестра, а це так досить погано впливає на якість носки речей. Навіть суто бавовняні речі, вони йдуть такі прозорі, що, ну, це типу просвічується все, що тільки можна через цю бавовну. Ну, це теж, знаєте, комусь таке подобається, комусь ні. Але деякі речі, якось ця кофтина, дуже-дуже непогані навіть. Тому все залежить, мабуть, я не знаю, від ціни чи що. Чим вона більша на якусь таку стандартну річ, мабуть, тим краща якість. У мене є одна футболка з Sinsay, я її брала, а там, типу, колаборація з якимось діснеївським мультиком чи що. І вона класної якості, і третій рік таскаю, вона як нова. А деякі футболки я після першого прання вже на домашнє <laughs> носіння переводжу, бо вони геть поганючі. Ну таке, тому треба дивитися. Це все, побігла міряти свій гульфик.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати подарунок 20 і 21 числа, тому що двоє дітей поруч і два подарунки. Взагалі, мені навіть трошечки було якось дивно один подарунок розпаковувати, я все чекала, коли ж другий розпакую. Ось, і вирішила, хай буде два сьогодні. <laughs> Так от. Сьогодні просто офігенні подарунки, на мою думку. По-перше, гляньте, який розмір.
Що там може бути? Я навіть не знаю, що таке велике. О, я знаю, це дерево таке.
Дерево може бути.
Ні, це кирпичі.
Кирпичі.
А ти? А ти що думаєш?
Прекрасно.
Чекай, дай я руку трошки.
Так, від кого цей подарунок може бути?
Ні, вона не.
Мені здається, що від Юлі.
Від якої Юлі? Від моєї.
Мабуть, від Юлі. Там щось рухається. Можливо, там якась баночка, якась скляночка, щось таке.
Мам, не рухай, ти зараз. А може там не склянок? Може це типу цей будиночок, але щось таке.
Можливо, якийсь декор, каже Мирон. Да? Що ще тут може бути, Ладунь?
Ну так. Я знаю, може якась ялиночка така.
Ялиночка може бути. Що ще, Ладусь?
Ну, цукерки.
Так, цукерки, кирпичі або дерево.
Ну, кирпичі в подарунку точно не будуть.
Ну, ара.
Прикраси.
Прикраси які?
На ялинку.
То там щось таке одне велике рухається. Важке.
Важке.
Таке важкувате.
А це що?
Це прикраси для прикрас. Так, ну що, розпаковуємо?
Да.
Ні, чекай, чекай. Може це.
Дай.
Кажи варіанти. Твої варіанти дуже смішні, дуже завжди.
А може це книжки?
Ну, може, і книжки.
Бо вони там просто, ну, упаковці.
Дай мені ці подарунки.
Закриваємо оченятка, і мама розпаковує.
Я можу відкривати.
Там нічого всерединці нема, Ладусь.
І мама закрита.
Я хочу подивитися.
Я так і знала. Нема.
Так, розпаковуємо.
Закриваємо очі.
Дуже класний папір.
І що там?
Розмір, мабуть, найбільший серед всіх, які були у дівчат. Тут дві коробки, тут два пакунки. Чи може це, щоб не випало? Так, ну давайте ось цей, напевно, це основний, бо той якийсь не має ваги. Це горня, чи це щось дуже цікаве.
Можна я потрогаю?
Давайте я не буду читати, там щось таке красиве.
Я так і знала. Це якась банка.
Баночка якась. І мені здається...
Може, вона та сама?
Ні. Ти звідки це знав? Ще одна баночка!
Знову. Знову.
Чекайте, але то попередній подарунок був наче від Ярослави. Чи то був вже не від Ярослави? Я щось взагалі вже й гублюся. Це баночка, така ж красива, така сама, як була. Ви уявляєте? Ну, насправді вона мені дуже сильно подобається, тому я навіть рада.
Але там нема.
Нема передбачення. Да, з передбаченням було від Ярослави. А Юля теж захотіла мені подарувати цю баночку. Тепер у мене набір. Я дуже вдячна тобі, справді, бо я насправді планувала піти і докупити ще одну, бо думаю, ну одна якось не знаєш до чого якби його застосувати, от коли дві, то вже можна принаймні на столі поставити. Спасибі величезне. От що значить дівчата з естетичним смаком бачать красиве і обирають подібні красиві речі. Клас?
Да.
Там ще щось є.
Так. Там є ще щось, але мені здається те, щоб воно не впало. Тут просто коробочка, мабуть, пуста. Дякую дуже, мені насправді дуже-дуже приємно. А за 21-й день Адвенту маю ось такий подаруночок. На мою думку, це від Віки. Давайте дивитися. Давайте вгадувати, що там може бути. Як ти думаєш, що тут може бути? Потрогай.
Тут щось м'яке.
М'яке. Що може бути м'якеньке?
М'яке. Думаю, що це якісь речі надо.
Речі.
О, може це рукавиці?
Рукавиці?
Такі маленькі.
Може, і рукавиці. Ну, давайте будемо дивитися. Я думаю, що це шкарпеточки.
А може, це не шкарпеточки?
Закриваємо очі, як завжди.
Я зразу скажу, що це таке.
Відкривайте очі. Шкарпетки! Вони супер красиві.
Це новорічне ти.
Клас! Новорічні, ну ми ж різдвяні новорічні подарунки розпаковуємо, правда? Не на літо. Класні такі шкарпетоси взагалі, супер! Мені дуже подобається. Вже в мене дві пари різдвяних шкарпеток є. Я дуже дякую дівчатам, класні подарунки.
Така.
А оце.
Те, що треба, і те, що треба. Ще й красиве. Спасибі величезне. На цьому будемо завершувати наше відео. Зустрінемось у наступному влогмасі. Тому не пропустіть, це вже будуть останні влогмаси в цьому році. Тож, всім па-па!